Пелюстки останні весни у руку. Подумки вгадуєш, якою б сьогодні бути, аби не зламатися, не піти у вікно поверху сімнадцятого, не звернути, не здатися. Тебе рятує перука, як вчора, і місяць тому, і більше. Безмежна втома, знову йти в люди. Ти хочеш хустку, картату, барвисту, таку, щоб накрити плечі, не голову. А твої близькі свої посипають попелом. Ти не згодна. Обираєш волосся штучне, не своє. Піксі, каре, каскад, шатен, блонд, каштан. Треба бути яскравою, ще ж молода. Виходиш з дому. Йти важко й незручно, бо до всього ще мусиш зустрічним всміхатися штучно, казати, що сильна, прямуєш далі, не треба печалі. Великодушно погоджуються, не хочуть порушувати свою рівновагу і енергетичні потоки, бо для них весна однакова, та, що минула, і та, що далі. Витримала, перечекала. Дорога назад. Після болю і муки. Одвічних питань. А варто? Чи буде твоє завтра? Знімеш перуку. Ніхто не чує, як тобі болить. Спи. Токсини хіміотерапії вбивають сни. На ранок останні пелюстки в руку. Вже відболіло. Хоча ти була не згодна. Перуку підготувала. Назавжди сяюча темна вишня. З дому пішла довічно. Присвята тим, хто був не згоден, боровся, але не переміг онкологічні захворювання.